Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, з вами сьогодні я, Slavytel. Так, у нашій країні досі продовжується війна, але ми знаємо, що наш футбол живе. Уже в червні наша національна збірна відіграла перші офіційні матчі, де була в кроці від виходу на чемпіонат світу. В липні же ж наші клуби розпочали для нас єврокубковий сезон. А вже в цьому місяці, серпні, розпочалась українська прем'єр-ліга. У нашому чемпіонаті завжди дуже багато інтриг. Як от, наприклад, було до початку сезону з єдиним телепулом, та де ж будуть транслюватися матчі. А давайте ж розглянемо ті інтриги, які будуть у нас протягом сезону. Сьогодні ми поговоримо про сім головних інтриг цього сезону української прем'єр-ліги. Погнали! Сьоме місце. І тут ми поговоримо про полтавську Ворсклу. А саме, чи спрогресує полтавський клуб порівняно з минулим сезоном? Адже навіть незважаючи на війну, для цього є всі підстави. У минулому сезоні станом на вісімнадцятий тур, саме тоді, коли призупинили чемпіонат, Ворскла опинилася на п'ятій сходинці. Хоча станом на завершення першого колу полтавський клуб взагалі був у трійці. Цього сезону команду очолив досвідчений тренер Віктор Скрипник, який тренував Вердер, ставав чемпіоном в Латвії і робив Зорю справжнім борцем за путівку в Лігу чемпіонів. Нагадаю, в сезоні двадцять дев'ятнадцять двадцять йому не вистачило для цього одного очка. До клубу прийшов хоч і старший та все ж досвідчений нападник Денис Олійник. Підкріпити захист прийшли молоді бразильці Габріель Назаріо та Феліпе Родрігес. А за двісті п'ятдесят тисяч євро в центр поля був підписаний футболіст збірної Македонії Енур Тотре. Різник, Пердута, Якубу, Кравчук, Челядін, Степанюк – всі на місці. І тепер Ворскла, яка уже лишилась без єврокубків, дякуємо ВАР, якого не було на тому поєдинку, полтавський клуб може поборотися за місце у топ три.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Шосте місце, і тут поставимо інтригу так. Яка із темних конячок вистрелить? Цього сезону У П Л шістнадцять команд. Одну із них ми вже розглянули, ще декілька на підході.
Ну, залишається такий добрий десяток. Так складається, що кожного сезону одна із команд бере і так добряче вистрілює. То Колос з Ковалівки потрапить у Єврокубки після першого ж сезону в елітному дивізіоні, то Олександрія забере в усіх конкурентів бронзу, то Чернігівська Десна до останнього матиме шанс зіграти в Лізі чемпіонів. І от таких прикладів багато. І от хто ж підскочить високо в цьому сезоні? Харківський Металіст, який хоч і втратив головного тренера та спортивного директора, повертався в У П Л з великими амбіціями. Чи може якась із команд з веселими президентами? Рух Козловського або Інгулець Поворознюка? Чи можливо рівненський Верес, який постійно на слуху завдяки своєму футболісту-блогеру Дмитру Поворознюку? Я все ж ризикну і зроблю свою ставку, і буде вона на криворізький Кривбас.
Слов нема, ну, ну просто немає слов.
Чого варті лише їхні поповнення? Класний воротар Богдан Сарнавський, непоганий вінгер Максим Задерака, досвідчені правий оборонець Євген Опанасенко та півзахисник Дмитро Хомченовський, Денис Устименко, Євген Банада, ну і звичайно, їхнє головне підсилення – людина, яка навела багато шуму у минулорічній Лізі чемпіонів, головний тренер Юрій Вернидуб. Ця команда, як на мене, навіть непоганий претендент на зону Ліги конференцій. А як думаєте ви? Напишіть внизу в коментарях.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
П'ята сходинка. І тут головний претендент на бронзу СКА Дніпро один. І поставимо питання так. Чи зможе Дніпро один створити справжню конкуренцію в боротьбі за зону Ліги чемпіонів і загалом за чемпіонство? Дивіться, Дивіться самі. Їхній склад третій найдорожчий в списку у чемпіонаті. Вони зберегли основних своїх зірок, тут в першу чергу збірники Олександр Піхальонок та Артем Довбик. Основний кістяк теж є: Когут, Сваток, Гуцуляк, Ігнатенко, Лучкевич та інші. Підписали непоганих легіонерів, які точно повинні принести користь. Ну і Металіст, так скажімо, допоміг. Окрім приходу головного тренера Олександра Кучера та, на мою думку, найкращого спортивного директора України Олександра Краснікова. Блін, повітряна тривога, треба знімати буде пізніше.
Отже, був відбій, тепер можна продовжувати. Крім Олександра Кучера та Олександра Краснікова, з харківського клубу прийшли ще такі класні виконавці, як молодий Едуард Сарпій чи той же захисник Володимир Танчик. Плюс продали в А П Л Єргора Ярмолюка та будуть грати в Єврокубковій осені, так що гроші не повинні стати завадою. Мій прогноз, що в Єврокубках Дніпро один буде серйозним претендентом на Єврокубкову весну, а в чемпіонаті добряче покусає нерви грандам Динамо та Шахтарю. І може навіть забере чиєсь місце.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Четверте місце. І тут питання про індивідуалістів. Хто найкраще проявить себе саме індивідуально? Взагалі в нашому чемпіонаті багато класних футболістів. І вже неодноразово було доведено, що тобі не обов'язково грати в Динамо чи Шахтарі, аби класно себе показати. До прикладу, останні два сезони найкращими бомбардирами ставали футболіст Ворскли Владислав Кулач та футболіст Дніпра один Артем Довбик. Футболісти молодіжної збірної, наприклад, також мають класний шанс, аби показати себе уже в дорослому чемпіонаті України. Такі як Роман Дідик, Денис Кузик, Олександр Назаренко, наприклад. У Шахтаря є велика перспектива на Михайла Мудрика, у Динамо теж багато класних, індивідуально сильних виконавців. Про це трошки, правда, пізніше поговоримо. Коротше, індивідуально гравці У П Л мають шанс на класний сезон. Але хто ж нас вразить найбільше? Побачимо, а ви можете спрогнозувати у коментарях.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Третє місце. І тут у нас Динамо Київ. І сформулюємо ми інтригу так. Чи використає Динамо цей період як новий розвиток своєї молоді? Динамівська молодь за останні пару років дуже сильно додала і стала важливим фактором перемог Динамо у чемпіонаті та повернення їх в основний етап Ліги чемпіонів. Забарний, Сирота, Попов, Миколенко, який вже встиг перейти в Евертон. Усе це молодь Динамо Київ. Тепер з війною, коли всі пороз'їжджалися і з легіонерів лишився тільки один Томаш Кендзьора, у молодих футболістів є свій шанс, аби себе проявити.
Дубінчак, Вівчаренко, Ванат, Царенко, Яцик. Таких гравців багато, і саме зараз, коли вони отримують свій шанс. Плюс груповий етап Ліги Європи, який допоможе їм прокачати свій досвід у Єврокубках і надати їм свої перші європейські перемоги. Щодо чемпіонату, то тут вважаю, що вони залізно повинні бути в топ два. Їхній склад аж так кардинально не помінявся. Головні фігури у вигляді Циганкова, Сидорчука, Буяльського залишилися, всі на місці. А букмекери їх взагалі вважають головними претендентами на чемпіонство. Ну що ж, побачимо.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Друге місце, і тут донецький Шахтар. А саме головна інтрига, як він себе продемонструє без своїх легіонерів. Як нам всім відомо, Шахтар прославився своїми здібностями знаходити бразильських талантів, які в подальшому майбутньому відігравали ключову роль у будові гри Шахтаря. Але от так сталося, що через війну усі легіонери пороз'їжджалися. Та що тут говорити, якщо загалом, враховуючи тих, хто зараз знаходиться в оренді, у складі Шахтаря знаходиться всього три легіонери. І тепер ми станемо свідками практично повністю українського Шахтаря. І тут питання, як гірники себе покажуть таким складом? На оборону це не сильно повинно вплинути, та й не дивно, вона ж завжди була зацементована українцями. Тут у нас є Трубін, Матвієнко, Степаненко та інші. Головне питання знову ж таки до атаки. Звичайно, головна надія і ставка Шахтаря – це Михайло Мудрик, якого спеціально не хотіли продавати, аби зробити з нього головну фігуру нападу. І саме він повинен стати атакувальним лідером команди. Що ж, він має шість матчів групового етапу Ліги Чемпіонів мінімум, та й ще увесь сезон в чемпіонаті України. В свою чергу є ще молоді Судаков та Бондаренко, які отримають свої шанси, аби себе показати. На трансферному ринку Шахтар ще взяв собі Олександра Зубкова та Андрія Тотовицького, які повинні будуть допомогти молодим гравцям своїм досвідом. Приїхав з досвідом гри у Бельгії Богдан Михайличенко, а також з Дніпра один був підписаний хорват Невен Джурасек. Ну і, звісно, головний тренер Ігор Йовічевич, який уже крутиться в цьому українському футболі настільки довго, що він йому відомий уже практично з середини. Коротше, цей сезон обіцяє бути дуже цікавим, і Шахтар реально виглядає як найбільш інтригуюча команда в усьому чемпіонаті. Адже від них можна чекати все, що завгодно.
Я все-таки зроблю свій прогноз і скажу, що в Єврокубкову весну вони потраплять, а за чемпіонство будуть боротися до кінця. Легко не буде, але точно буде боротьба.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
І головна інтрига – перше місце, а саме, чи взагалі дограють сезон та як буде проходити він у період повномасштабної війни. Війна дуже сильно вплинула на усі наші життя і в тому числі на наш спорт, який особливо останніми роками зірок з небес не ловив. Подивимося хоча б скільки разів клуби зникали, скільки разів просто припинялося фінансування або футболістам банально не виплачували зарплату. Навіть на цей сезон команди ледве назбирали. Ті ж Десна і Маріуполь, які розпалися і не змогли підготуватись до цього сезону. Ледве назбирали команди першої та другої ліги. В шістнадцяти клубах У П Л нараховується всього, увага, сорок п'ять легіонерів. І це з урахуванням також тих, які зараз знаходяться в орендах у іноземних чемпіонатах. В жодній європейській лізі так мало немає. І так, коли я говорю в жодній, я маю на увазі також чемпіонати Сан-Марино, Мальти, Косово та інших. Як, наприклад, будуть відбуватися матчі, коли на стадіоні будуть повітряні тривоги? Та як це все буде продовжено і наскільки суттєво це вплине? Навіть питання, аби всі клуби до кінця сезону дожили. Це точно буде найскладніший сезон в історії українського футболу. Але він буде. Він уже розпочався станом на сьогодні, коли ви дивитеся це відео. Фактично головна інтрига виходить, а що буде далі? І це поки, на жаль, ніхто не знає.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Ось таке у нас вийшло відео. Пишіть у коментарях, з чим ви згодні, пишіть у коментарях, з чим ви не згодні. Напишіть також ваші прогнози на цей сезон Української прем'єр-ліги. Поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. Можете поставити дизлайк, якщо вам це відео не сподобалось, але обов'язково напишіть тоді коментар, аби я розумів, чому саме. З вами був я, Slavytel, та, так би мовити, Українська прем'єр-ліга. Усе буде добре. Арівадерчі, оревуар і до побачення.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.